Вітаю, до вашої уваги підсумок першого зимового дня. Про головне розповість інформаційна команда Першого Подільського. Щонайменше четверо громадян загинули у Дніпрі внаслідок ранкового ворожого обстрілу. Ще близько 30 громадян постраждали. Серед поранених багато тих, хто перебуває у важкому стані. Є значні руйнування на підприємстві, пошкоджені багатоповерхівки, станція техобслуговування, автомобілі, магазини, офіс банку. Приліт стався біля складів двох благодійних організацій, які допомагають людям під час обстрілів, повідомив директор комунального підприємства «Дотик» Рафаель Кіжнер. Попри це, волонтери вже на місці допомагають постраждалим. На локації працюють фахівці, які надають психологічну та юридичну допомогу. Також організували гаряче харчування. Наші захисники, попри все, тримають оборону на лінії фронту. Про успіхи у знищенні окупанта традиційно розповіли у Генеральному штабі. Тож пропоную послухати пряму мову речника.
Ще мінус 1060 росіян на полі бою. Це вчорашня заслуга Збройних сил України. Загалом протягом минулої доби 171 бойове зіткнення. На Лиманському напрямку, де минулого тижня був великий сплеск штурмів, нині цифра знову опустилася до середніх 11 за добу. Напруження не спадає на Покровському напрямку – 66 атак, на Олександрівському – 21, Костянтинівському – 16 і Слов'янському – 12 штурмів. Сили оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, підбили танк, 6 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем і 71 одиницю автомобільної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України, бо разом легше долати ворога. Слава Україні!
У скорботі схилила голови Меджибізька громада. В останню земну дорогу мешканці провели свого земляка Олександра Михайловича Самойленка, 1980 року народження. Вступивши до лав Збройних сил України після повномасштабного вторгнення, Олександр зарекомендував себе відповідальним, стриманим і дисциплінованим воїном. Завжди готовий прийти на допомогу, підтримати словом і ділом, він з повагою ставився до побратимів та сумлінно виконував кожне поставлене завдання. Його позивний «Балу». 22 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Родинське Покровського району Донецької області Олександр загинув, захищаючи Україну. Вічна пам'ять та шана українському герою, щирі співчуття рідним. У перший зимовий день Шепетівка оплакувала свого захисника. Додому повернувся на щиті Дмитро Володимирович Габінет, 1979 року народження.
З початком повномасштабного вторгнення Дмитро підписав контракт із підрозділом територіальної оборони, але через стан здоров'я службу не продовжував, працюючи за мирною професією. У липні 2024-го його мобілізували. Спершу він проходив навчання, а потім служив на півдні та сході країни. У грудні 2024 року повернувся додому на лікування, а згодом знову на службу на Сумщину. Побратими відгукувалися про Дмитра лише з повагою. Він завжди був активним, любив порядок, не міг сидіти на місці, мав позивний «Масік». Дмитро цінував кожну можливість спілкування з родиною, навіть на короткі хвилини. На жаль, 3 листопада 2025 року його життя відібрав ворог. Світла пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним. Вакцинація від вірусу папіломи людини стане новим обов'язковим щепленням у державному календарі вже з 1 січня 2026 року. Безкоштовно її отримуватимуть дівчата віком від 12 до 13 років, аби захистити їх від небезпечного вірусу, що може непомітно розвиватися в організмі. Лікарі наголошують, ВПЛ часто не має симптомів, але може спричинити серйозні ускладнення. Що це за вірус і чому вакцинація така важлива, знають мої колеги.
Вірус папіломи людини зазвичай зовсім непомітний без обстеження, але може призвести до трагічних наслідків. Захворювання поділяють на дві групи.
Є онкогенні типи, а є неонкогенні типи. Неонкогенні типи нам, в принципі, не є цікавими, тому що вони ніяк абсолютно не лікуються. Онкогенні типи, вони викликають рак шийки матки, найбільше у дівчаток розповсюджено. Також воно може викликати рак анального отвору, рак язика, ротоглотки, рак вульви, рак піхви. Тобто багато різних місць, де може викликати онко.
Увесь процес проходить повністю безсимптомно. Жінка може навіть не підозрювати, що отримала зараження, яке вже активно прогресує в організмі. Здебільшого ВПЛ виявляють на профілактичному огляді.
Зазвичай вірусом папіломи, саме онкогенними типами, можна заразитися лише статевим шляхом. Неонкогенними типами можна заразитися контактно-побутовим шляхом, тобто навіть в спортзалі можна заразитися неонкогенними типами, ті, що викликають папіломи, бородавки на тілі безпосередньо. Але вони не є такі небезпечні, тобто лише естетично і або якісь там викликаєте болі, тоді їх просто видаляють.
Пацієнтів, які мають таке захворювання, критично багато, каже медикиня, а лікування від цього вірусу немає. Лише коли хвороба прогресуватиме до передракових станів, спеціалісти можуть зробити операцію. Тому фахівчиня підтримує нововведення держави про доступну вакцинацію. У 2026 році запровадять безкоштовне щеплення дівчат віком від 12 до 13 років.
Буде проведена одна доза Гардасил 9. Це найкрутіша вакцина, яка захищає від 9 типів вірусу папіломи.
За порадою спеціалістки, вакцинуватися все ж варто, адже це може в майбутньому вберегти здоров'я вашої дитини. Також лікарка рекомендує вакцинувати й хлопців, бо саме вони найчастіше переносять хворобу. Це значно зменшить кількість заражень у майбутньому. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Керівник Шепетівської виправної колонії отримав підозру та перебуває під вартою. За матеріалами справи чоловік, маючи на меті отримання неправомірної вигоди, надав перевагу певному суб'єкту господарювання у підписанні договору на виконання робіт засудженими, які утримуються у державній установі. Це призвело до фактичного завищення вартості товару, який постачається в державний сектор. Таким чином, посадовець у вересні цього року отримав першу частину коштів, а це 150 тисяч гривень. Решту – 405 тисяч гривень та 1300 доларів США підприємець передав йому 26 листопада. Після цього чоловіка було затримано правоохоронцями. У Деражнянській громаді майже щотижня працює волонтерський осередок, який готує чергові відправки на передову. Представники різних сіл і старостинських округів збираються разом, аби зібрати необхідне для військових на Донецькому напрямку. У посилках продукти, теплі речі, окопні свічки, засоби гігієни та те, що найчастіше просять самі підрозділи. Цього разу допомога поїде до 30 підрозділів 19 бригад, які нині стримують російські атаки.
Майже щоп'ятниці в Деражні збираються волонтери з усієї громади. Кожен приносить те, що може – від домашніх консервацій до медикаментів чи хімії. Тут усе сортують, підписують і формують у пакунки за списками окремих підрозділів.
Майже щоп'ятниці відбувається відправка до хлопців на передову. Сьогодні, 28 листопада, ми готуємося і будемо складати передачі для хлопців на Донецький напрямок. Сьогодні в нас дуже великий, як завжди, цей напрямок, він найбільший разом із Харківським. І сьогодні ми маємо сформувати посилки для 30 підрозділів 19 різних бригад. І оце з'їжджаються наші волонтерські осередки. В нас їх 15, які готують готову продукцію.
Після пакування кожну коробку підписують, куди саме йде і для кого. Волонтери кажуть, така підтримка важлива не лише матеріально, а й морально, бо кожен пакунок нагадує військовим.
Більше 100 таких сердечок готує пекарня. Це, як кажуть, поза планом ще плюс і чаї для хлопців.
Тут про них пам'ятають і чекають.
І хлопці потребують всього. Так, і ми працюємо не просто так, що там готуємо чи складаємо все те, що нам, наприклад, чи звезли, чи знесли. В нас ми працюємо по опитувальнику. У нас є опитувальник, який містить 35 позицій. І по цьому опитувальнику ми працюємо, а далі вони вже самі дають запити. Комусь потрібна плівка чорна, комусь фольгоізол, комусь потрібні цвяхи, комусь акумулятор, комусь потрібні генератори.
У волонтерському осередку кажуть, працювати стає складніше, адже потреби на фронті зростають, а ресурси в громадах не безмежні. Та попри це люди продовжують допомагати. Хтось приносить харчі, хтось готує смаколики, інші долучаються фінансово чи власною працею. Усі разом вони тримають постійний зв'язок із підрозділами, тому формують допомогу відповідно до запитів.
В 23-му році ми зробили 44 поїздки на передову, відправили 142 тонни гуманітарних вантажів, це тільки машинами, і 18, це 142 тонни, і 18 тонн новою поштою. У нас є 3 волонтери, які працюють по промокодах з новою поштою, ми також, крім цього, відправляємо. І, як я завжди люблю казати, коли телефонує Аня, в нас займається Мацькова всіма закупами, то я завжди кажу, коли вона телефонує, що нам задонатили ті і ті, я кажу, що Боженько нас любить, тому що ми робимо правильну справу.
Ця відправка стане черговою у довгій серії допомог, які волонтери у Деражнянській громаді регулярно доставляють на передову. Наступної п'ятниці тут знову зберуться, аби зібрати нові пакунки, бо військові потреби не зменшуються. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччину із робочим візитом прибув представник Держлісагентства Віктор Смаль. Метою зустрічі стало обговорення ситуації з численністю диких тварин та можливості її регулювання шляхом контрольованого відстрілу. За останні роки в області суттєво зросли популяції кабанів, козуль, зайців і водночас різко побільшало хижаків – вовків, лисиць та шакалів, які мігрують із сусідніх країн. Фахівці наголошують, заборона полювання в умовах воєнного стану ускладнює охорону угідь і призводить до дисбалансу в екосистемі.
Загальна площа мисливських угідь Хмельниччини понад 1 400 000 гектарів. Від початку повномасштабної війни на цих територіях полювання було заборонене, що суттєво ускладнило охорону угідь і призвело до небажаних наслідків.
На величезній території нашої країни у нас відбулося неконтрольоване збільшення поголів'я хижої тварини, хижаків. Мова йде про лисицю, мова йде про вовка, мова йде про новий вид для України шакала, який є інвазивним видом, який захоплює ареал свого проживання. Цей інвазивний вид у нас поширюється із Російської Федерації і із Балканських країн. Поширення неконтрольоване, відповідно, цих хижаків, воно призводить до того, що у нас збільшується кількість випадків і укусів, і поширення сказу.
Порівняно з 2022 роком у регіоні зросла чисельність кабанів на 15%, козуль на 25%, зайців на 9%. Лісівники вже зафіксували появу шакалів. Для Хмельниччини це нестандартне явище, яке свідчить про зміну міграційних шляхів.
Це питання регулювання і оформлення самозаліснених лісів, це протиепізоотична ситуація в регіоні, робота щодо відстрілу хижих хутрових тварин, які є носіями сказу і є загрозою для господарств наших регіонів на території Хмельниччини.
Надмірна кількість м'ясоїдних тварин – серйозна загроза як для дикої фауни, так і для людей, особливо в селах поблизу лісових масивів.
Статистика рік до року по Хмельницькій області виглядає так. Виявлено 42 випадки сказу на Хмельниччині із тих добутих тварин, які аналізувалися і в яких бралися аналіз на виявлення цієї хвороби. І щоб ви розуміли, минулого року за весь рік ця цифра була 17. Тобто 42 проти 17 – це більше, ніж вдвічі збільшення. Що стосується Хмельницької області, то військова адміністрація прийняла вірне рішення, дозволені заходи з регулювання чисельності хижака, в тому числі і лисиці, яка, до речі, знаходиться у одній із найбільшій кількості популяції у порівнянні із всіма іншими областями.
Кількість лисиць, основних переносників сказу, сьогодні критично перевищує допустиму норму. Їхній надлишок підвищує ризики поширення небезпечної інфекції як серед диких тварин, так і у населених пунктах.
По ветеринарно-санітарним вимогам щільність лисиці повинна складати одна півголови на тисячу гектарів. На сьогоднішній день в області у нас ця цифра в середньому складає 6-7 голів на тисячу гектарів. Якщо взяти ще приплід, то цей показник значно більше на сьогоднішній день.
Фахівці наголошують, для відновлення балансу необхідна чітка система контролю за чисельністю тварин. На зустрічі керівництва області та Держлісагентства вдалося узгодити механізми отримання дозволів на регульований відстріл, який допоможе стабілізувати ситуацію та ефективніше охороняти мисливські угіддя. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Сьогодні, 1 грудня, вступний день зими. Святковий сезон вже на порозі, а його головний атрибут – ялинка. Дехто вже її ставить, адже незабаром перше свято – День Святого Миколая. А хтось чекає до Різдва та Нового року. А як щодо хмельничан, коли вони планують встановлювати свої зимові красуні?
Чи плануєте ви цього року ставити ялиночку?
У нас є іскусственна, буду ставити, бо ж треба туди письмо для Миколая положити.
А коли саме?
Сьогодні плануємо.
Ні, ялинки я не поставила і, напевне, що не планую, бо для себе, ну, може, якусь таку цю, як її. Да.
Ми купили ялинку, коли, Ярославка? 2 неділі назад в Аврорі.
А ялиночку коли плануєте ставити?
Ну, перед Новим роком, за тиждень десь, свіженько.
Боже упасі, я свідок Єгови.
Ні, доня, не планую. У мене немає ні дітей малих, нікого.
Ялиночку обов'язково, бо в мене вдвоє онуків, і ялиночка буде, але штучна.
І з подарунками все як може бути. Хоч попри те, що війна йде, да, але надіємось, що дадуть нам
А коли саме ви будете свято ставити?
свята. А 24-го на Різдво.
Чесно, без поняття. Не думав ще. Просто я сам живу зараз, то ну, не знаю, який сенс.
Так, маленько для дочки, думаю, поставити, щоб в неї було відчуття свята, хоча нема настрою. Але так.
А коли саме?
Ну, думаю, десь через 2 тижні, ну, щоб було ближче до Різдва, щоб було відчуття свята.
З таких подій розпочалася зима. Віримо, що попереду на нас чекає значно більше позитивних змін та переможних новин. На офіційних сторінках телеканалу ще більше анонсів, коментарів та подій. Тож не забувайте підписуватися, аби володіти лише перевіреною інформацією.